Comfort п'ятдесят Easy – простий функціонал та безпека для ваших рідних. Comfort п'ятдесят Easy – це надзвичайно зручний та простий у використанні бабусяфон із великими клавішами та функцією ес о ес. Телефон приємно тримати в руках завдяки розміру та покриттю корпусу. Він має простий дизайн, підсвітку клавіатури та роз'єм ю ес бі Type-C для підзарядки.
Catch your moments every day. Clear and sharp in every way. Never miss a single beat. Sigma keeps you on your feet.
Comfort п'ятдесят Easy оснащений кольоровим дисплеєм діагоналлю одна ціла сімдесят сім сотих дюйма з роздільною здатністю сто шістдесят на сто двадцять вісім точок на дюйм. До того ж клавіатура підсвічується, тому навіть вночі ви можете спокійно набирати повідомлення чи номери.
Every call so crystal clear. Friends and family feel them near. Messaging with ease and speed.
Ці функції дозволяють виклики лише тих абонентів, яких обрали саме ви, та блокують невідомі номери. Унікальна функція, що доступна далеко не на всіх смартфонах. Завдяки підтримці двох сім-карт формату міні-сім телефон працює в мобільних мережах стандарту ді ес ем. Для збільшення користувацької пам'яті можна використати слот для microSD карт ємністю до тридцяти двох гігабайт.
Sigma gives you what you need.
ю ес бі Type-C – сучасний стандарт для більшості девайсів, але для кнопкових телефонів це рідкість, незважаючи на зручність. Кабель ю ес бі Type-C можна вставляти в роз'єм будь-яким боком, тому підключити телефон до зарядки можна швидко і без проблем, навіть якщо у вас поганий зір або навколо темрява.
I just got a brand new phone. Sigma puts you in the zone. Stay connected, stay in touch. Live your life you love so much. Sigma Mobile makes it real. Only joy you'll ever feel. Sigma Mobile, feel the vibe. Join the world, come take the ride. Life just got a brand new zone. Sigma puts you in the zone.
Акумулятор ємністю тисяча міліампер годин дозволить вам користуватися Comfort п'ятдесят Easy до тижня. Ви з абсолютним комфортом зможете телефонувати абонентам різних операторів, слухати музику і писати повідомлення, не хвилюючись про те, що девайс надто швидко розряджається.
Feel.
Тим часом автозапис виклику дає можливість записати важливі розмови.
Life just got a brand new tone. Sigma puts you in the zone.
Добрий день. Водафон Україна вітає вас. Мене звати Вікторія. Щоб я могла вам допомогти, будь ласка, сформулюйте запит якомога точніше. Наприклад, втрачено сім-картку. Хочу змінити та... Водафон Україна вітає вас. Мене звати Вікторія. Щоб я могла вам допомогти, будь ласка, сформулюйте запит якомога точніше. Наприклад, втрачено сім-картку. Хочу змінити.
Радіо можна слухати без гарнітури завдяки вбудованій антені.
Співпрацю з Європою, де традиційними лідерами останніми.
Інші корисні функції включають швидкий набір для восьми різних номерів на кнопках від двох до дев'яти, який подбає про те, щоб ви могли швидко зв'язатися з рідними чи з екстреними службами.
Your darkest night. With a tap, you're in the zone. Sigma Mobile's got your throne. Capture moments every day.
Як і будь-який телефон із лінійки Comfort п'ятдесят, Easy має функцію екстреного виклику ес о ес, яку можна активувати за допомогою натискання та утримання червоної кнопки на задній панелі пристрою. Функція передбачає виклики на п'ять екстрених номерів, які ви можете обрати самі, а також надсилання повідомлень. Ми потурбувалися про те, щоб кнопка ес о ес працювала з заблокованим екраном.
Sigma puts you in the zone. In the zone. Every call so crystal clear. Friends and family feel them near.
А в розділі «Мультимедіа» є аудіо і відеоплеєри, камера, диктофон та еф ем радіо.
Gives you in the zone.
Every call so crystal clear. Friends and family feel them near. Messaging with ease and speed. Sigma gives you what
Телефонна книга Comfort п'ятдесят Easy дозволяє зберігати до п'ятисот контактів у пам'яті пристрою. Контакти можна додавати в групи, імпортувати і експортувати.
Mobile makes it real.
Крім того, в телефоні можна зберігати до ста повідомлень.
Feel the vibe. Join the world, come take the ride. Life just got a brand
Допоможе проводити час із користю і зручністю, адже там є секундомір, будильник із власною мелодією, калькулятор, календар, куди можна додавати події, та програма для читання електронних книжок.
Stay connected, stay in touch. Live the life you love so much. Sigma
Ми не забули також про вашу безпеку і наділили Comfort п'ятдесят Easy різними захисними функціями. Для увімкнення пристрою можна встановити пароль, щоб ніхто, крім власника, не зміг його розблокувати. Також можна встановлювати пін-код для сім-карти та паролі для різних додатків із функцією «Конфіденційність». Функція «Антизлодій» встановлює запит пароля під час зміни сім-карти.
Stay connected, stay in touch. Live the life you love so much. Sigma Mobile makes it real. Only joy you'll ever feel. Sigma Mobile, feel the vibe. Join the world, come take the ride. Life just got a brand new tone. Sigma puts you in the zone.